Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення цікавого автомобіля OPEL Insignia. Раніше ми говорили про розмитнення цього автомобіля з дизельним двигуном, а сьогодні в нас буде бензиновий двигун два і нуль. Ми беремо до огляду перше покоління цих автомобілів, яке було з дві тисячі восьмого по сімнадцятий рік, та друге покоління з сімнадцятого року по теперішній час. Коли ми вибирали двигун для дизелів, там все було максимально просто. Вся лінійка дизелів два і нуль дизель. Якщо ж ми дивимося на лінійку бензинових двигунів, там є вже більше варіантів. Є один і шість, два і нуль, два і вісім. Але якщо дивитися автомобілі, які приганяють саме на розмитнення, то лідером серед бензинових двигунів є також два і нуль. І ось ми будемо рахувати саме два і нуль митні платежі з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять другий рік. Зараз на ваших екранах ви бачите табличку OPEL Insignia, роки з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять другий рік, мінімальна прохідна критична ціна. Це та ціна, яка має бути записана у вас в договорі купівлі-продажу. Якщо ви зробите ціну дешевшою, то митниця на цю ціну вам відкоригує. Якщо будете робити ціну більшу, або у вас буде більша, то і митні платежі, звісно, будуть більші. І митні платежі на дві тисячі двадцять третій рік. Скільки придеться заплатити в державу, щоб розмитнити ваш автомобіль. Якщо двигун буде один і шість, то відповідно митні платежі будуть меншими. Якщо двигун буде більшого об'єму, то відповідно і платежі будуть більші. Отже, маємо дві тисячі восьмий рік, мінімальна прохідна ціна в купчі півтори тисячі євро, митні платежі вісімдесят три тисячі п'ятсот гривень. Дев'ятий рік дві з половиною тисячі євро, митні платежі дев'яносто одна тисяча двісті гривень. Десятий, мінімальна прохідна три тисячі двісті євро, митні платежі дев'яносто п'ять тисяч двісті. Одинадцятий, мінімальна прохідна три тисячі шістсот, митні платежі дев'яносто п'ять тисяч шістсот гривень. Дванадцятий рік, мінімальна прохідна чотири тисячі двісті, дев'яносто вісім тисяч чотириста гривень. І ось ці роки з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік плюс-мінус ціни майже однакові, до ста тисяч. Далі з тринадцятого року ми маємо суттєве подорожчання, більше ніж на десять тисяч гривень, і далі ціна буде все більше і більше рости. Дивимось, тринадцятий рік, мінімальна прохідна п'ять з половиною тисяч євро, митні платежі сто дев'ять тисяч вісімсот. чотирнадцятий, мінімальна прохідна шість тисяч п'ятсот євро, митні платежі сто сімнадцять тисяч шістсот, п'ятнадцятий сім з половиною тисяч євро прохідна, митні платежі сто двадцять п'ять тисяч триста, шістнадцятий мінімальна прохідна вісім тисяч євро, митні платежі сто двадцять шість тисяч дев'ятсот. І ось знову один рік, яка різниця майже двадцять тисяч гривень, це шістнадцятий і сімнадцятий.
сімнадцятий мінімальна прохідна десять тисяч євро, митні платежі сто сорок сім тисяч гривень рівно. вісімнадцятий мінімальна прохідна одинадцять тисяч сімсот євро, митні платежі сто шістдесят три п'ятсот. дев'ятнадцятий мінімальна прохідна тринадцять п'ятсот, митні платежі сто вісімдесят одна тисяча сто гривень. двадцятий рік мінімальна прохідна чотирнадцять тисяч, митні платежі сто вісімдесят дві тисячі сімсот гривень. двадцять перший рік мінімальна прохідна п'ятнадцять тисяч євро, митні платежі сто дев'яносто тисяч чотириста гривень. І двадцять другий рік мінімальна прохідна шістнадцять тисяч євро, митні платежі двісті дві тисячі вісімсот гривень. Коли ми говорили про дизельні двигуни, там найкращим роком був п'ятнадцятий. Йшло подорожчання з восьмого, пониження до п'ятнадцятого і з п'ятнадцятого йшло знову подорожчання. А тут ситуація зовсім інша з бензиновими двигунами. Чим старіший автомобіль, тим дешевше розмитнення. І маємо таку формулу. Чим старіший з дві тисячі восьмого року, тим дешевше розмитнення. Чим новіший, двадцятий, дев'ятнадцятий рік, двадцять другий, тим розмитнення дорожче. Але на що потрібно звернути увагу? Перші роки до дванадцятого року ціна йшла до ста тисяч, плюс-мінус там була різниця десь і сто гривень, чотириста гривень, десятий, одинадцятий рік різниця чотириста гривень, невелика різниця саме між цими роками. А ось, якщо ми дивилися вже наступні роки, шістнадцятий, сімнадцятий рік, різниця двадцять тисяч гривень на одному році. І так само йде далі. Тобто на це потрібно звертати увагу, що є роки, де різниця буде в митних платежах невеликою, тисячу гривень, наприклад, а є роки, де різниця із-за одного року може бути двадцять тисяч гривень. Ми маємо на це звертати увагу. Звичайно, коли ваш автомобіль він є пошкодженим, якщо він був в Д Т П, доставляється не своїм ходом, лаветою, і ви його реально купили дешевше, ніж по цій табличці, тоді і митні платежі у вас будуть реально дешевші. Але в такому випадку потрібно буде робити звіт експерта і доказувати, що автомобіль був пошкоджений, що він має пошкодження, і вже відповідно митниця буде її рахувати по дешевшій ціні. Але яку помилку допускають українці? Інколи буває, що ви купуєте автомобіль в Європі, ви купили його з пошкодженим мотором, в Європі відремонтували, везете в Україну і в Україні даєте документи, коли ви купували, що він був пошкоджений. Митниця так до уваги не прийме, тому що ви його відремонтували. Якщо він пошкоджений, потрібно завозити його пошкодженим, показувати митниці, що він пошкоджений, і тоді митниця прийме до уваги саме вашу ціну. Також, які документи мають бути у вас, коли ви приїжджаєте на розмитнення? Покажемо два пакети документа. Якщо, наприклад, Литва. По Литві у вас мають бути такі документи. Технічний паспорт, це також OPEL Insignia, який ми розмитнювали.
Договір купівлі-продажу і витяг про зняття з обліку з регістру. Наприклад, це ці документи, якщо ви везете з Литви. Якщо ви везете з Польщі автомобіль, тут довідка про зняття з обліку не потрібна. Чому? Тому що коли ви знімаєте автомобіль з обліку, вам дадуть тимчасовий технічний паспорт і також у вас має бути договір купівлі-продажу. Звичайно, в Польщі видають такий документ, він називається децизія, але українська митниця його не вимагає. Вони дивляться, що є тимчасовий технічний паспорт і все, жодних проблем з цим немає. Якщо ми говоримо про Німеччину, там два технічних паспорта, великий і маленький, і так само договір купівлі-продажу. Майже у всіх країнах однакові документи і принцип є однаковий. Звичайно, якщо ми веземо автомобілі з С Ш А, там діють інші тарифні сітки. А саме це ціна на аукціоні. З Європою також є аукціони, по яким можемо розмитнювати, але потрібно все-таки звертати увагу на ті мінімальні ціни. Тому що нещодавно міністр фінансів Марченко, він повідомляє, що в Україні на двадцять четвертий рік є велика фінансова дірка, там в двадцять з чимось мільярдів гривень, і вони не знають, де взяти ці кошти. Звичайно, ці кошти вони будуть просити в партнерів за кордоном, але також буде створюватися додаткове навантаження на митницю і додаткове навантаження на податкову службу. І ми надіємося, що з двадцять четвертого року всі хочуть, щоб було подешевшення розмитнення, але по факту може бути ще навіть і здорожчання. Так що, українці, купуємо автомобілі, розмитнюємо їх, щоб у нас не було жодних проблем. Виконуємо ці всі правила мінімальні по табличці, і тоді ваші митні платежі, ви не будете їх там переплачувати набагато. З нашої сторони, як завжди, рекомендуємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!